Село Люшнювате розташоване на березі річки Південний Буг. Засноване воно у вісімнадцятому столітті. Заснування пов'язане скоріш всього з чумацтвом. Саме тут була переправа через Буг. Переправляючись вбрід на чумацьких возах, тут часто ламались люшні – дерев'яна така деталь, яка зв'язує вісь воза з полудрабком. Чумаки змушені були затримуватись на ремонт і навіть мали майстерню, запасні люшні. Звідти, можливо, і пішла назва села, хоча за іншою версією село названо на честь першого поселенця Антона Люшневатого. Саме в цьому селі пройшли дитячі роки відомого українського поета Валентина Леонідовича Мороза. Моє село, як маму і як тата, не менше, ніж бабусю з дідусем, люблю тебе в буденні дні і свята під сонцем, під снігом чи рясним дощем. Село моє, немає в цілім світі чуйніших трав, солодшої води. Куди б мене не відіслала доля, я знов повертатимусь сюди. Моє село, старий горіх і хата, город, ставок, бузок біля воріт. Я знаю, що красивих сіл багато, але моє єдине на весь світ. Село моє, хай у високім небі птахи співають, сонечко сія, живи і квітне, рідне Люшнювате, моє гніздо і пристане моя.